Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні отримала такий запит на питання е, про душі і про предків і пращурів, і про те, що таке рід. І зараз спробую пояснити, може трошки зрозуміліше, е, як є насправді, тому що не кожному дано е, зразу зрозуміти, ну, що таке взагалі людина, а що таке її душа. І з чого складається наш фізичний світ, наш рід як людський рід, і що насправді є світ душ і душі як такі. Ну, по-перше, треба розуміти, що з чого складається людина, як вона народжується на світ. Людина – це е, генетичний набір, так, клітин батька і матері. Це людська оболонка, це людський характер, це всі тонкі тіла, які потім, якими людина буде, які людина буде мати, воно все є її людське, набране по генетичному коду його роду. Род складається з людей, род наших пращурів. Ну, припустимо, я народилася від злияння генетичного набору мого батька, мого мат, моєї матері. Вони також народжувалися від людей. А от коли я вже сформувалась в утробі своєї матері як злиття двох генетичних кодів, двох клітин чоловічої і жіночої, в той момент в людину входить така енергетична структура, як душа. Душі – це зовсім не те, ну, їх не потрібно порівнювати з чимсь фізичним людським. Тому що вони насправді не мають е, такого... Забрела я тут в таку воду, що не знаю, як обійти. Так, спробую зараз іншим шляхом. Люди мають свій розум, мозок, свої емоційні структури, так, тіла тонкі, які відповідальні і за емоції, і за почуття, людські почуття. А от душа, душа – це енергетичний згусток. Вони не мають розуму такого, як людський. Вони не мають, вони і відчувають по-іншому. І, до речі, буде сказано, що часто душі вселяються, от живе душа в світі душ. Вона обирає собі для того, щоб пройти якісь уроки, сама душа, не людина. От вона обирає для себе, бо в цьому світі душ душі знаходяться, ну, як в такій школі, щоб е, чомусь навчатися і прогресувати в своєму рості. В ідеалі душі проходять життя за життям для росту, для свого, не для деградації. В них там свої шкали, свої розуміння. І от душа частенько навіть вибирає, знаєте, таку неблагополучну родину, бо треба душі пройти там якийсь урок виживаємості в таких умовах. Буває, душі вселяються в дитину, яка помирає зразу після народження. Для чого таке коротке втілення? Тут вже для того, щоб навчити батьків м- якось пережити таку трагедію і е, навчитися підтримувати одне одного. Розумієте, є душі, які обирають завідомо складні умови. І чим складніше, тим для них це краще. Я коли читала про це і слухала, також не зразу могла розуміти, у мене якось теж був внутрішній протест, ну як так? Тому що людський мозок, ну не, і людська підсвідомість не зразу може це сприйняти отак і зрозуміти. Робилось навіть десь образливо, що ну чому е, такі трапляються негаразди е, в житті людини, і чому складнощі такі, і чому не можна жити щасливо і спокійно, без всяких встрясок, навіщо постійно проходити якісь уроки, навіщо чомусь учитися. Ну, це ми, люди, так думаємо. На рівні душ там зовсім інші поняття, і кого може цікавить ця тема розлогіше, то знайдіть такого автора, як Майкл Ньютон. У нього є декілька книжок на цю тему втілення душ. Я зараз не, не згадаю точної назви, але погуглите, то знайдете. І там він сам гіпнолог, лікар-гіпнолог. І він багато років вивчав оцей феномен, коли люди з різних країн, з різних е, соціальних слоїв, коли попадали в кліни-, клінічну смерть або е, летаргічний сон, вони бачать всі одне й те саме, всі ці картинки. І от він м, проводив оці е, терапії гіпнозом і записував це все, і порівнював, і потім на, е, на основі цього всього написав свої книжки, де він описав розповіді цих людей, введених в глибокий гіпноз, і вони розповідали, як там і що відбувається. Кому цікаво, можете знайти, почитати і переосмислити. Ну, знову ж кажу, не так це просто зрозуміти простій людині з своїм розумом, і може бути і відторження, і непорозуміння. Ну, значить, або не прийшов ще той час цього зрозуміти, або ще поки що не готові, або, може, воно вам і не потрібно зовсім для вашого життя. Ну, вам просто простіше буде жити і розуміти так, як ви звикли, бо не час, або і не потрібно. Одне скажу, що рід наш людський, він складається із наших родичів. Іде він з покоління в покоління, з наших пращурів, діди наші, прадіди, бабусі, прабабусі, пра-пра-пра. Всі вони наші родичі по людській подобі. Вони є люди, і ми всі одного роду. А от які вже в них втілювались душі, і чого вони хотіли навчитися або навчити цю людину, то вже зовсім інше питання. І е, частіше за все в оцих гіпнотичних сеансах, то люди розповідали так, що Частіше за все, душі там, ну, якось, знаєте, купкуються по своїм е, минулим втіленням і по своїм знайомствам із тими ж самими душами, з якими вони перебували в минулих втіленнях. Це частіше за все. Не, ну, я не пам'ятаю, щоб там було сказано, що, наприклад, якась душа, от вона була втілена, до прикладу, там в Африці, да, в племені в якомусь, а потім ще десь, а потім ще десь, і кожного разу в різних місцях. Частіше за все, воно у них там як групи такі, і ті люди, які трапляються нам на життєвому шляху, то це зовсім не, ну, не случайно. Воно все якось, от у них так, знаєте, як наче от є така група душ, да? Вони пересікалися і в минулому житті десь. От вони е, якісь проходили разом уроки, якось хтось кимсь був там. Часто міняються душі. До прикладу, от якщо в цьому житті душа матері могла бути в минулому житті втілена в її дитині, ця душа. І вони міняються місцями, щоб якось показати, висвітлити, ну, як поміняти місцями, знаєте, щоб прожили тепер в цьому втіленні, прожити навпаки і зрозуміти, що було в тому втіленні або не так, або так. Ну, такі уроки різні, життєві. Тому випадковостей не буває. І частіше за все душі, вони і в тих життях були втілені в наших родичах, знайомих, друзях, просто якихось колегах. І вони вибирають оцей сценарій. Ну, зараз, от, до прикладу, вони вже покинули тіла, да, відлітають в цей ірій, світ душ, вони там знаходяться. Вони можуть знаходитись там навіть дуже довго по нашим земним міркам, можуть недовго, кому як. Але вони там як проходять, спершу відпочивають від цього втілення, потім вони проходять там, як наче школа у них там така, у них є ці групи, класи, як наче, вони там всі разом. І от приходить такий час, що от вищі, ну там є вищі, старіші душі, молодші душі, в яких було вже багато втілень, в яких ще мало було втілень. І от вони вищі їм кажуть в якийсь час, ну, ви вже повинні е, втілитися наново, і їм показуються як сценарії. От Богиня Макош, так? Вона плете полотно долі. Не тільки окремих людей, але й всього, ну, сущого, так? І так само ж і з цими душами. Вони знають, як воно там буде, який буде сценарій. Показують навіть, буває, декілька сценаріїв. І от душа, вона обирає, куди для її росту, для її росту, куди їй краще втілитися, в яку сім'ю вона обирає, в яку країну може обирати. Ну, частіше за все, все одно обирають, бо не всім вдається пройти повністю всі уроки, і вони обирають частіше за все і ту країну, і, можливо, і той рід, і втілюються туди вже через якісь роки. А можливо, вибирають і зовсім інше. Зрозумійте, там час не йде так, як у нас. У нас може тут пройти тисяча років, а у них це, ну, там зовсім все по-іншому. Там немає часу, як у нас в нашому трьохмірному світі, людському, фізичному. Тому так, вони пам'ятають свої втілення, вони допомагають своїм, як це сказати, ну от, до прикладу, вмерла у мене бабуся, так, її душа була в тілі моєї бабусі, душа. Вона відлетіла, вона зараз там. Але вона настільки мене любила, будучи бабусею, що вона може мені допомагати на енергетичному рівні, оце ж приходити у віснах. Вони не показуються людині в вигляді, ну, енергоструктур там якихось, бо виглядають вони просто як яскраве біле світло. Але щоб ми їх бачили і розуміли, то вони показуються нам у вигляді знайомих нам людей, щоб ми могли це сприйняти своїм мозком і своєю свідомістю. Ну, отак я вам можу розповісти, не знаю, доходчиво, недоходчиво, розумно, нерозумно. Але це не тільки думка цього автора Майкла Ньютона, не тільки на його дослідження спираються. Так, до речі, думали і наші давні пращури. Ви знаєте, це було сім тисяч, більше ніж сім тисяч років тому, але знання у них були звідкільсь взяті, у волхвів, у жреців. От саме такі, вони так розуміли все це. Звідки до них надходили знання? Може, прямо звідти, зверху, від з каналів, які вони напрацьовували зі своїми богами, які також є по великому рахункам, рахунку енергетичними структурами і неземними, нелюдськими розумами. Тому Я розповіла, постаралась в усякому разі розповісти це якось по-простому, щоб можна було зрозуміти. І ще хочу сказати, що людина, котра живе земним життям, яка створена з яйцеклітин батька й матері, і в якій зашифрований генетичний код свого роду, людського роду, вона мислить своїм розумом, вона відчуває своїми тонкими тілами, вона все робить якби сама. А душа, яка вселилася в неї на момент її створення, вона коригує, коригує, направляє. Знаєте, оце є людина, от живе, да, в світі, от займається якоюсь діяльністю, щось робить. А як ми звикли висказуватись, а в глибині душі, в глибині душі людина або відчуває невдоволення, або десь підсвідомо її щось не влаштовує, або ем, підсвідомо людина ну, от каже одне, а відчуває, що хотілося б їй не так. Оце все, оце є м, душа. Вона коригує, направляє, дає якесь розуміння напрямку, куди йти, що робити, щоб це відповідало структурі душі. душі. Часто в нашому світі буває так, що людина живе не за велінням душі, а за велінням розуму або е, правил соціуму, тому що якось потрібно виживати в сучасному світі. Ну, оце таке душа. Не знаю, я не ставила собі за ціль е, якби виясняти, може душа бути втілена в мені, яка була раніше, раніше моїм втілена в мого ворога, може і могла би, і могло би таке бути. І може навіть душа, от зараз я про це подумала, може навіть душа мого ворога втілилася зараз в моє тіло, в мій генетичний набір, для того, щоб зрозуміти, е, зрозуміти іншу сутність людську, тому що душі учаться у людей, а люди у душ. Ну, ось якось так. Не знаю, зрозуміло я розповіла чи ні, але не переживайте. Наші пращури, наші бабусі, прабабусі, дідусі, прадідусі і всі-всі-всі, які жили тисячі років і складають наше родове дерево, наше коріння, вони є справжніми нашими людськими пращурами, яких ми можемо знати, бачити, вони мають людську подобу, вони мали свій характер кожна, мала свій мозок, мала свої емоції, почуття.
Просто в них вселялися душі, як енергетичні структури, щоб самим тим душам чомусь навчитися, пройти якісь уроки, або щоб скоригувати життя даної людини так, щоб вона жила по велінні цієї душі. Ну, це доволі складно просто так з ходу зрозуміти. Але якщо кому цікаво, то можете почитати, можете для себе зробити свої висновки. Можливо, ваші думки і ваші відчуття будуть відрізнятися на даний момент часу. Тому зовсім не обов'язково з цим погоджуватися. Можете думати, як вам бачиться, як вам на даний період часу. Знаєте, як кажуть, людина або готова до сприйняття якоїсь інформації, або ні на даний період часу. Якщо людина вже дозріла, або якщо її хочуть підвести до цієї інформації, розуміння цієї інформації вищі сили, вона зрозуміє. Якщо ні, то ще не час, можливо, він прийде колись потім, можливо, не прийде ніколи. В цьому немає нічого поганого, і ніхто не каже, що якщо людина думає по-іншому і відчуває по-іншому, то вона якась не така, або це неправильно. Ні, всі ми різні, у всіх є свій, свій розум, своє сприйняття і всьому свій час, як то кажуть. Тому дуже не заморочуйтесь цим питанням і не переживайте. Наші предки, наш рід, у кожного свій, живий, людський, зрозумілий нам. Ми їх помнимо, ми їх знаємо, ми їх любимо, саме як людей зі своїми характерами, але і в кожного з них була своя якась душа. Це глибоко, глибоко персонально все для кожного, індивідуально, і тому, ну, нам копатися в чужих душах, ну, мабуть, не варто. І якщо, може, даже в когось втілилася зараз душа його ворога, то вони для чогось це зробили. Можливо, для того, щоб зрозуміти інш, інший погляд на життя, інші відчуття і пройти якісь свої індивідуальні уроки для якогось росту чи для якогось просвітлення душ.
Ну, оце так, друзі мої. Не знаю, як я вам, як мені чи вдалося, чи не вдалося розповісти, але вже як змогла. Повторюю, кому цікава ця тема, дуже хвилює, то можете знайти такого автора, як Майкл, Майкл Ньютон, почитати, або ж почитати якісь інші джерела, або ж просто не заморочуватися і жити далі, як ви звикли. Ну, все, друзі мої, на цьому це відео я закінчую.